Середа, 16 жовтня. Він ніколи не проходить повз нас. А якийсь самарянин, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Євангеліє від Луки 10:33. Ен Ландерс в одній зі своїх статей розповіла цікаву історію. Якось один чоловік провів 11 годин біля своєї зламаної машини в надії, що хтось зупиниться і допоможе йому. Цей чоловік знаходився на віддалі всього кількох кілометрів від міста, коли вийшов з ладу двигун його машини. Чоловік вирішив зупинити якусь машину. Однак усі поспішали, рухаючись по трасі зі швидкістю 100-120 км на годину. Жоден з водіїв не зупинився. Та ніч виявилася надзвичайно холодною. Врешті-решт, змучений водій втратив надію. У передсмертній записці, яку знайшли на лобовому склі, було написано: «11 довгих годин я чекав, щоб хтось зупинився. Холод ставав нестерпним, вони просто проїжджають повз мене». У нашому житті бувають такі моменти, коли здається, що всі проходять повз нас. Здається, що всім до нас немає діла. Одного разу Ісус розповів історію, яка може підбадьорити тих, хто впав у відчай. Поранений, знесилений, пограбований чоловік, стікаючи кров'ю, лежав на узбіччі дороги до Єрихона. Священик пройшов мимо пораненого чоловіка, лише швидко окинув його оком. Він вважав себе надто святим, щоб допомагати таким людям. Після цього підійшов Левит, ще один релігійний чоловік. Левит поглянув на нещасного і подумав: злодії, котрі напали на цього чоловіка, можуть напасти і на мене. Допомагаючи цьому нещасному, я піддам небезпеці своє життя. Він також пройшов повз потерпілого. Нарешті підійшов самарянин, чоловік з іншого народу. У Святому Письмі сказано, що він підійшов до нього. Євангеліє від Луки 10:33. Ісус завжди приходить туди, де перебуваємо ми. Він бере на себе наш сердечний біль. Він розуміє наші потреби. Самарянин змилосердився над цим чоловіком, перев'язав йому рани та відвіз до безпечного місця. Ісус завжди знаходиться поряд у моменти смутку. Він бере нас на руки і перев'язує наші рани. Він розуміє наші проблеми.
Він зцілює наші травми. Він дає нам усе необхідне, щоб ми жили повноцінним життям. Інші можуть проходити повз нас, але Він ніколи. Він чує наші моління про допомогу. Він бачить наш біль. Він знає все про наші страждання. І найкраща новина для нас полягає в тому, що Він ніколи не залишить нас. Він з нами, коли ми потребуємо Його найбільше в житті.